Вересень знову повернувся до нас. Отже, я вітаю всіх школярів та студентів з тим, що доля подарувала вам ще один рік можливостей отримати великі знання.
Дякую вчителям, дякую нашій державі, дякую Україні.
Ну і окрім муків наших менших братів та сестер, вересень також нам подарував нову частину другого сезону серіала «Венздей». Я все ще вважаю, що розбиття одного сезону на дві частини були зроблені з меркантильних цілей, але ну кому треба моя думка? Правильно, правильно. Сьогодні формат без мого обличчя, бо я вже місяць не знаходжуся дома. Але це не означає, що я не готова обговорити нову частину Wednesday. І як і в минулий раз, частина тільки вийшла, і я відразу прибігла з тобою все обсудити. І начнемо ми, само собою, з смаколиків. Ну, а точніше, з пльоточок. Скандали, а вже ж, ну куди ж ми без них? В цей раз в центрі цих скандалів опинилася Кэтрин Зета-Джонс, яка в серіалі зіграла роль матері сімейства, а тобто Мартіші Аддамс. Я як тільки випустила огляд на першу частину другого сезону Wednesday, така раденька, відкриваю соцмережі, і мою радість замінило обезкураження. Якийсь період велика частина Тіктока обговорювали зміни зовнішньості акторки. Навіть знайшлись такі от унікальні персони, які стверджували, що Мартішу Аддамс в першому і в другому сезоні зіграли дві різні акторки. Я не знаю, чим це треба, звісно, обожратися, щоб прийти до таких висновків. Ну да ладно, да? Та бідна нещасна Кэтрин Зета-Джонс попала під шквал обговорення її пластичних операцій. Її, а вже ж із-за цього обсудили, засудили, само собою, і зрівнювали її зовнішній вигляд на екранах телебачення і в житті. Пу-пу-пу-пу-пу. Так, звісно, цікаво виходить, тобі так не здається? Тобто ви самі диктуєте жінкам стандарти краси, такий список викатуєте того, як жінка повинна виглядати. А коли жінка намагається підпасти хоча б під пару пунктиків із цього даного кілометрового списка, її починають звинувачувати в тому, що вона в принципі женеться за даними стандартами краси. Цікаво так виходить, ну геніально, геніально, я вважаю.
Я, якщо що, не стверджую, що Кетрін дійсно робила операції, а просто дискутую на дану тему.
Мене ж особисто засмутило більше те, що я хотіла ще раніше обсудити, це блюр на обличчі Мартіші. Кому поотбивать руки? Я готова, я готова! Ти не бачиш цього, але повір, я готова. Я просто от інтересуюся, чи це команда от таке от творення наробила? Чи це все-таки справа рук Тіма Бертона? І дивлячись на його минулі роботи, наприклад, фільм «Похмурі тіні», де зіграв Джонні Депп, напрашуються висновки, що, можливо, це все-таки він. І мені від цього, якщо чесно, дуже сильно грустно. От ти можеш, наприклад, сказати, що Саша, ну це ж така стилістика, ти не розумієш. Головне що? Ну, головне завжди це стиль. Але от якщо ти такий приверженець стилю, то об'ясни мені, будь ласочка, якщо в кадрі стоїть жінка заблюрена, то чому біля неї стоїть чоловік, який виглядає як картошка, но на ньому блюра нема? Як це працює? І що це така за гра з різними правилами? Ну, і я маю зрозуміти правила цієї гри, щоб вписатися. У мене питання виникає тільки одне. Коли ви відмахаєтеся від жінок? Створимо якісь нереалістичні стандарти для жінки, якщо вона буде під них вписуватися, засудимо само собою, а іще заблюримо її обличчя. Ха! Можливо, я зараз скажу дуже глупу річ, але може ми дамо жінкам можливість старіти в цьому світі. Другий же скандал пов'язаний, ой, як неочікувано, знову з жінкою, з донькою Мартішею, самою Венздей. Ну, видно, це скандали по жіночій лінії пішли. Так ми упускаємо момент, що Дженна, в принципі, дуже багатьох підбішує, бо зараз її активно пушають в різних проєктах. Причому, знаєш, так цікаво, що умовно якась блондиночка ефектна Марго Роббі, яка з'являється також часто на екранах, це не біда, це так і надо. Але якщо отака якась унікальна Тіма Бертонівська зовнішність буде маячити десь на екранах, ні, ну це я вважаю вже неподобство.
Я забираю свої слова назад, глядач тепер хейтить і Марго Роббі за те, що вона не підходить на роль у фільмі «Буремний перевал».
Так от, скандал заключається в тому, що на одному із заходів, присвячено серіалу «Wednesday», Дженна Ортега з'явилася в такому ефектному образі. Частина публіки, само собою, пройшлася і по її наряду, і по її прическі, і аж ж по її бровам. Але саме головне обговорення було те, що Дженна, можливо, удалила комки біша. Біша, я неграмотна, зміріться. І в той же час Дженна Ортега, яка виглядає кожен рік так само. Якщо навіть не згадувати минуле, то і в цей же день вона виглядала як завжди. А в мене таке питання: а навіть якщо б вона їх удалила, то що би змінилось? Світ би схлопнувся? Це хіба не те саме, що я от тільки що говорила раніше, а? Я же, наприклад, вважаю, що скандали не потрібно чинити із-за розкішних жінок, а із-за того, що в серіалі займаються фехтуванням без масок. Ні, ну я ізвиняюся, де хоч якась елементарна техніка безпеки? Ну і поки хтось буде готуватися, щоб мені за це відповісти, ми з тобою переходимо до обговорення другої частини другого сезону Wednesday. Це навіть якось абсурдно звучить, друга частина другого сезону. Ладно.
Гвендолін Крісті повернулася до своєї ролі. В цьому сезоні вона провідниця Венздей. Ну, типу, чиста постіль, чай, меню Клопотенка. Я оце щось сиділа, намагалася згадати, що ж такого натворив її персонаж. І чого вона, в принципі, померла. Но я не помню, не помне баба, як завжди. Але що я дійсно пам'ятала, це те, наскільки Гвендолін просто розкішна. А! Ця її постать, образи, наряди, її посмішка, харизма. Ой, боже, розкошні жінки, розкошні жінки. Я дуже рада бачити знову її в цьому проєкті. І до команди розкішних жіночок, а вже ж продовжує ще входити ця бабуся Венздей. І в цій же частині в неї більше порозуміння зі своєю сім'єю. І я взагалі зрозуміла, що Венздей дуже схожа на свою бабусю. Бо якщо Мартіша більше наповнена коханням, то бабуся з Венздей такі цинічні дівчулі.
Мої давні образи, як хороше вино, з часом стають кращими.
Аналогічно.
Але не дивлячись на те, що Венздей схожа на свою бабусю, бабуля все-таки левелом повише буде. Вона в нас все-таки rich mommy, ну, grand mommy. Я трошки посміялася над тим, як бабуся проводила паралелі, що Мартіша, вона як голуб, а бабуся являється вороном. В цей же якраз момент вона підстрелила голуба.
О!
І так як ми все ще обговорюємо розкішних жінок, то само собою я згадаю те, що в цьому сезоні з'явилася Леді Гага. Боже, яка ж Леді Гага була розкішна в американській історії жахів. І взагалі, в принципі, її акторська гра мені імпонує. Але мені сумно було від того, що її настільки мало було в даному сезоні. Я потребую більше Леді Гаги. Вона грала роль духа, до якого Венздей прийшла, щоб повернути свої видіння. І Леді Гага прокляла Венздей. Ну якби це Леді Гага. Ми її за це простим, їй можна. І дане прокляття заключається в тому, що Енід і Венздей помінялися тілами. І це так мені навіяло вайбами нульових, коли дана тематика була популярна в тих часах. І в принципі я готова в 25-му році прийняти тематику зміну тіл, але от до чого я явно була не готова, це до Венздей в яскравій кофтині, яка буде танцювати під BLACKPINK.
Жаль, нудьга, наші вороги. Танцюй, радій, як всі навкруги.
У Енід в даній частині все ще продовження любовних драм. Який же підлітковий серіал без любовної драми? Ну так сильно хочуть уже оцю любовну лінію впихнуть. Ну ладно, хай буде. Мене ж більше зацікавила не ця любовна іпостасія, а те, що Енід виявилася альфа.
I'm the alpha, I'm the leader.
Она альфа, я ее омега.
Мені так сильно повіяли вайбики 2019 року, коли я читала манхви, а Мегаверс вперед, вперед, вперед! Чесно кажучи, я угорала. Так сильно і смачно я угорала до того моменту, поки Енід, знаючи, що може залишитися вовком назавжди, обирає цей шлях, щоб спасти Венздей. Тут мої смішки закінчилися, і я навіть проронила таку скупу жіночу сльозу. Або, можливо, мої наближаючі місячні в цьому зіграли свою роль. Стосовно самої Венздей. Я коли оглядала першу частину, то я говорила про те, що для мене особисто це такий от егоїстичний персонаж, яка щось собі вигадує, йде когось спасати, навіть якщо її ніхто про це не просив. І як сильно потішилось моє его, коли в даній частині про отаку от особливість Венздей заговорили.
Розпалюєш хаос, щоб потім його загасити і відчути свою вищість.
Стосовно фанатки Венздей, по своїй зовнішності акторка в стилістиці Тіма Бертона. Але як персонаж вона блекла тінь Венздей. І даний персонаж мені сподобався тоді, коли після всіх чвар із Енід вони все-таки здружилися. І Енід сказала їй хороші слова про те, що потрібно бути самою собою. І в честь своєї нової дружби вони станцювали танець на балу. Ну і давайте по-чесному, це не такий легендарний танець, як був у Венздей в першому сезоні. Але там пролунала нова пісня Леді Гаги. Кліп, до речі, який вийшов разом із другою частини другого сезону Wednesday. І зйомками даного кліпа займався Тім Бертон. Ну, от така от сумісна колаборація вийшла. Батько сімейства Гомес Аддамс. Я про нього майже ніколи нічого не говорю. І я хочу вибачитися за те, що я назвала його картошкою. Але що я хочу відмітити, те, що він хороший і як батько, і як чоловік. В цій частині знову нам показали молоду версію Мартіші і Гомеса. І я все ще чекаю про них спін-офф, бо вони такі прекрасні. Стосовно сюжету, що в першій частині другого сезону було дві лінії, і так, по суті, і в другій частині являється у нас два основних сюжети. Перша лінія, вона стосується сім'ї Б'янки. Пам'ятаєш, я говорила в попередній раз, що я не розумію, для чого окрема лінія для Б'янки. Як вона там спасає свою маму від сектантів. І от тепер я зрозуміла, що дана лінія, вона тісно пов'язана з іншим персонажем. І зараз буде головний спойлер: 3, 2, 1. У всьому винний виявився новий директор школи. Мені просто цікаво, що за кадровик сидить в даній школі, кого він набирає вічно на посаду директора. Якщо у вас в графіку вскорі є смерть, значить, апрув, ви новий директор школи. Вітаю вас. Ця новина, ну не то, що прям була неочікувана, але я дуже рада, що дане викриття порадувало бабку.
Оце я розумію вбивчий фінал.
Але в даній лінії більше за всього мене зацікавило те, що вітчим Б'янки, який так само був причетний до даної секти, це актор Каспер Ван Дін. Хтось може його пам'ятати із фільма «Зоряний десант», але я особисто його знаю із «Сплячої лощини», про яку я вже згадувала в минулий раз. Це робота Тіма Бертона і черговий доказ того, що Тім Бертон постійно із проєкта в проєкт тащить якихось певних акторів. Це, якщо що, я не пред'являю якісь свої недовольства. Просто цікавий факт. А от друга сюжетна лінія пов'язана з Тайлером. Таймінг маленького спойлера ти зараз будеш бачити у себе на екранах. 3, 2, 1. Тайлер там знайшов собі і мамку, і дядька. У пацана нікого не було, в психлікарні лежав, а тепер опа і повна сім'я.
Я, честно сказать, не знаю, как я сюда попал. Где я вообще?
Я не хочу пересказувати весь сюжет серіалу. В принципі, ціль мого даного ролика не в цьому заключається. Я тут хочу поговорити більше про свої враження про даний сезон. Але від чого я проржала, це від зустрічі мами Тайлера зі своїм братом. Як вона тримає зброю, бачить його і говорить.
Ти помер. Я тримала тебе на своїх руках.
Це що за турецькі серіали, які спагнали в нас? Від мене що потребується в цей момент? Сидіти і насолоджуватись? Ну ладно, я буду сидіти і насолоджуватись. Чесно кажучи, дивлячися на життєвий шлях Тайлера, він в мене викликає відчуття якогось жалю. У хлопака зникла мати. Батькові було все одно на його частину монстра. Його хазяйкою стала якась божевільна жінка, і за якою він потім потрапив в психлікарню. Я не хочу виправдовувати його дії, але ніби він став якоюсь жертвою обставин. І, можливо, якщо би його життя склалося по-іншому, то і він би був би іншим. І цього монстра всередині нього можна було би якось приручити. І бачучи впродовж цієї частини зацікавленість Венздей в Тайлері, я розумію, що в наступних сезонах нас з тобою буде очікувати їх любовна лінія. Так, третьому сезону бути, тому що другий сезон нам залишає дуже багато питань. Що я хочу сказати в цілому про даний сезон?
Лінія секти слабка. Лінія психлікарні з першої частини різко і глупо завершилась в другій частині. Лінія Тайлера і його мами не сталась би, якщо Венздей не шукала пригод і не проникла в психлікарню. Лінія Річа внезапна і непогана.
Але явне велике дякую за розкішних жінок, де й, в принципі, акторський склад, якщо чесно, мені подобається. А ще мені дуже сильно подобається, коли ти підтримуєш мій канал. Підписуйся, лайк, комент і до нових зустрічей!